Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз іду з центру міста, вранці ходила в лікарню і ще бачила там на вихідних пост у телеграмі, що в лікарню прийшла там благодійна допомога, що є підгузники дитячі, дорослі, що даються ці підгузники на стаціонар і потребуючим родинам. Думаю, зайду, спитаюсь, можливо, якусь пачечку підгузників Олежику дадуть, і то нам буде легше, менше купувати. Я вже думала, якщо не буде дитячих шістерочки, то буду просити для дорослих есочку. Буває, якщо вони на липучках, то Олежику вони підходять, вони трошечки затягуються і якраз йому нормально. Бо зараз не кожна шістерочка нам підходить, бо деякі фірма шістерка буває малі, а деяка фірма навіть п'ятерку влазимо. Зайшла, мене послали до старшої медсестри, вона каже, що яку або еску, або, кажу, якусь дитячу шістерку, якщо вона можна. Вона сказала, що еску віддали на поліклініку, там було чотири пачечки, що якраз малому якраз вони будуть нормальні, бо така вона нас знає, знає малого, це все, навіть мою фамілію пам'ятала. То сказала, не дві пачки вам дам, а дам чотири пачки, бо дійсно дитина потребує, що ви без них не обійдетеся. Пішла в поліклініку, написала заяву, пішли шукати ту есочку, есочки немає. А перед тим, як йти в поліклініку, мені ця старша медсестра сказала, що якщо там щось не, не вийде, то щоб до неї вернутися. В поліклініці бачу, що ески нема, думаю, ну що я буду вже повертатися, буду бігти вже додому. Вже спустилася до, до автостанції, дзвонить мені медсестра з поліклініки, каже, підійдіть до старшої медсестри, вона там щось з підгузниками придумає. Так що нам знайшли дві пачки, дві з половиною, можна сказати, бо одна пачка начата шістерочки і од, іменно підгузниками на липучках. І одну пачку трусики, ну, там щось на чи двадцять п'ять, щось таке, кіло. Трошечки на Олежика вони великі, але в нас такі колись були. Я трошечки пластиром заліплювала, і то, що треба, на день. Трошки протикали, але якщо нема ніяких, то ті були просто супер. Так що мені сьогодні реально повезло. Ще зайшла в Аврору, купила пластикових баночок, таких невеличких на сто п'ятдесят міліграм. Бо мене запросили провести І Р Ц, майстер-клас по милу для мам.
Тож, це мені позвонила там однокласниця, там працює. Вона мені написала ще у вівторок, мабуть, минулий, казала, що ближче до п'ятниці скаже, скільки там чоловік буде. То вчора вона мені зателефонувала, ми з нею все обсудили, що до чого, коли як. То завтра на, десь на півдругого, ну, на два вона казала, мені легше прийти трошки раніше, щоб все там підготувати. Так що ще зайшла в аптеку, купила дві ефірні олійки і одну ще в Аврорі купила лимонограсу, грейпфруту, каже, якщо не помиляюся, бо я заказувала через таблетки ЮА, а у Аврорі купила ефірну олію лаванди. Так що зараз йду вже потихеньку додому. Ще зайшла у фору, купила цукру, взяла дві шоколадки, так що хочеться чогось солоденького. Знаю, що вони не корисні, але, але, але. Так що зараз усе човпу додому. Вже мама дзвонила, що Олежик вже проснувся, може хвилин п'ять назад. Це вже зараз без п'ятнадцяти одинадцять. Я якраз піду до хати і буду його годуватеньки. Хочу ще сьогодні зробити два букета. Там в мене квіти налиті є. Тільки немає часу все це зібрати. Так що буду сьогодні, якраз мама вдома, буду сьогодні збирати. У мене сьогодні, так сказати, півдня вихідного. Побігала, вирішувала все, що мені потрібно було, все поробила. Ще тільки треба зайти до сімейної, бо сьогодні поперла там дані поміняти в декларації. Бо в Олежика в декларації я вписана як не Андріївна, а як Вікторівна. І через те я не можу зробити, типа, як, як пов'язана особа, чи як воно там виходить, не можу під'єднати Олежика до себе, щоб дивитися, що, ну, які там направлення у нас є, що, куди і як. Бо воно просто мене не під'єднує. Я просила медсестри, щоб вона декларацію зі мною цю розірвала, вклала нову, щоб вести правильно мої дані, але вона сказала, що так не можна, бо буде дві декларації і невідомо там що. Я вже писала на гарячу лінію Хелсі, да, Хелсі. Мені дали відповідь, що, куди і як зробити, що це повинна робити медсестра або лікуючий лікар. То сьогодні пішла, а вони і медсестра, і Сімейна пішли у відпустку на тиждень. Це десь будуть вони через тиждень вже на роботі. Бо мені доказували, що це мій сімейний лікар вніс мене неправильно в декларацію. Я їм показувала направлення своє, що я там йду Андріївна, що скрізь я Андріївна йду. Бо мій і мамин сімейний лікар не в поліклініці, а в другій чи частна клініка, так як не знаю, як вона там правильно йде. Ми там підписали декларацію. Я й туди поїхала. Сказали, що я йду там правильно записана. І така оця тяганина, це вже, мабуть, більше року. Я не можу добитися, щоб мене виправили там. Але вже мені прийшла відповідь, що це має виправити вже медсестра, сімейний лікар. Якщо в них щось там не виходить, то вони повинні там, є номер телефона, по якому вони мають, повинні позвонити і їм все роз'яснять. А мені казали, що нічого не виходить, ніяк це зробити не можна, тільки повинен наш сімейний виправляти. Не знаю, що вони там мутять, крутять, що капець. Ось такі памперси я отримала. Це начата пачка, шестерочка. Ось така двадцять п'ять штучок. Ось такі, теж трусики двадцять штучок. І ось такі ночні. Якраз Олежику десь щоб на півмісяця повинно хватити. І то ми тільки на ніч зараз надіваємо памперс. А вдень, поки дощ, ой, вдень, поки нема дощу, то ми без памперсів. Це у форі купила дві шоколадки, так вона п'ятдесят чотири, а зі знижкою вийшла по сорок шість, щось таке. І вона до десятого одинадцятого срок годності в неї. І два цукру. двадцять шість дев'яносто зараз по акції, тут кілограмчик. А це покупочки з Аврори. Оце купила таких баночок. сто п'ятдесят міліграмів взяла. Бо думала, що тут не буде, то тут по дванадцять в Аврорі, а в копійочки по чотирнадцять. Але мені пощастило, я взяла їх п'ятнадцять штучок. Взяла такого одного судочка. Такі вафельки. Дуже смачні. Зубну пасту, яка ще по акції була. Та мусорні пакети. Бо зараз будемо рубати бройлерів, то нам мусорні пакети дуже потрібні. І ефірна олія лаванди. І ще в аптеці взяла ось ефірну олію грейпфрута та лимонограсу.
Зараз буду робити бистренько букетик із півоній. Ось такі рожеві, білі та червоні. Олежик дав мені добро букетики робити, да? Буде біля мене зараз лежати. Якраз в хаті натопили, в хаті тепленько. Так що будемо зараз працювати. Я, мабуть, спочатку повтикаю зеленушку, щоб мені тоді було легше працювати з квіточками.
Цього хлопа вже почав настрій портитися, то быстренько кинула йому воно кактуса і буду доробляти букет. Там ще небагато залишилося. Да, Олежику, не подобається тобі. Мама сидить поряд і мовчить. Що, кактус з тебе іздівається, да? Так, быстренько доробляю. Ще якихось хвилин десять-п'ятнадцять треба годувати Олежика. Другий букет, мабуть, буду вже робити, коли він ляже спатки. Завжди напланую щось одне. А з тим Олежиком не завжди всі плани збуваються. Ще трошки зелені повпихаю знизу. Зверху ще якихось там в мене божі корівки є. Трошки поприклею на листочках. Та й буде готовий.
Відео вже не знімала і зробила бистренько ось такий букетик. Ромашки, полуничка, такі в чашки. Можна використати букетик, мильце, мильця змилити, а з чашки пити чай, каву, що душа забажає. Так що в мене сьогодні був продуктивний день. Що Олежик дав мені попрацювати сьогодні. Хоч сьогодні дивилася потужна магнітна буря, а він у цю бурю таку важку дав попрацювати. Да, Олежка? А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.